Вона вперше переступила поріг своєї оселі після ворожого обстрілу, що стався тридцятого жовтня. Гуртожиток, в якому Олена Твердохліб прожила понад тридцять років, нині майже повністю зруйнований. Зірвані двері, вибиті вікна та пошкоджений дах. Так виглядає кімната Олени. Жінка згадує, коли місто атакували ворожі шахеди, разом зі своїм двадцятирічним сином сиділа у загальному коридорі. Та коли почули свист ракет, одразу побігли в укриття.
Когда бежали на втором этаже по лестнице, накрыло нас дверью входной. Как раз когда летела ракета, наверное, вот это все и случилось. И получилось открытый перелом. У сына осколочные раны на ноге зашитые. Как мы бежали, я не помню, потому что был шок. После этого там вызвали скорую, нас забрали в больницу.
Нині жінка перебуває на лікуванні та намагається оговтатись від пережитого. Зізнається, що робити далі, не знає.
Ни воды нету, ни газа, ни света, ничего. И страшно. После того страшно.
Давид Федюк мешкає навпроти гуртожитку, в який поцілила ворожа ракета.
Поразносило все тут страшно.
Вибуховою хвилею в його квартирі вибило вікна та пошкодило балкон.
Ну вот, окно уже забили. Тут у нас получается окно, рама полностью упала туда, стекла все сюда. Ну, мы тут уже поубирались, тут уже более-менее. Вытяжка тоже у нас падала. Все у нас попадало, тут он побило кафель. Тут более-менее целое, но нам тоже там, э, получается, окна позабивали, шуруповертом позакручивали. Тут все сами видите.
Нагадаємо, вночі тридцятого жовтня росіяни запустили по місту щонайменше двадцять Б П Л А та дев'ять ракет. За словами начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, внаслідок удару двоє людей загинуло, двадцять три дістали поранень, серед них шестеро дітей. Пошкоджено тридцять п'ять багатоповерхівок, п'ятнадцять приватних будинків, також об'єкти інфраструктури. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.